Вітаю вас, друзі! Якщо ви дивитесь це відео, то це означає, що сьогодні п'ятниця, і ми з вами зустрічаємося на моїй кухні, щоб обговорити деякі новини, які нас безпосередньо торкаються, які нас зачіпають, які нас болять. І я хотіла б з вами дещо, так, знаєте, підсумувати, поділитися своїми думками, адже ми живемо у незалежній вільній Україні, і незважаючи на те, що в нас йде війна, то розмовляти українською нам ніхто не забороняє, так само, як і не заборонено у нас висловлювати свої думки, тому що у нас свобода слова. Отже, <laughs> я думаю, ви знаєте, чому я так розпочинаю своє відео, тому що у моїй рубриці «ТЕРЕВЕНІ на кухні» дуже багато приходить всяких різних коментарів. Я маю надію, що я відповіла багатьом із них, якщо вони мене, звичайно, дивляться. Отже, минулого тижня мене трохи не було на просторах Ютубу, і ви знаєте, що останнє моє відео, це було навіть не відео, а допис в спільноті про те, що на війні загинув мій дядько. От, була я на похороні у понеділок, і вже минуло і 9 днів, звичайно, коли я знімаю на сьогодні це відео. От, що досі всі в шоці, тому що його забрали не так давно, а тільки 2 місяці тому. І перекинули його бригаду на нульові позиції, з яких мало хто залишився в живих. Є хлопці поранені, дядько загинув. От, тому наша з вами задача донатити в тилу, допомагати нашій армії, нашим хлопцям. Якщо ви знаєте, що проводяться якісь збори, гроші десь збирають, то долучайтеся до цих всіх зборів, тому що дрони, авто – це такі, знаєте, розхідні матеріали для наших хлопців. Нам важливо, щоб всі повернулися з цієї клятої війни живими. От. Так що я була на похороні, дуже то все сумно і печально. Звичайно, я ніяких відео не могла в цей період знімати, тому що, ну, мені було, звичайно, не до відео. От, і у мене була запланована поїздка на цей тиждень, я їздила до своєї бабусі в село. Вона, звичайно, ця поїздка перенеслася в зв'язку з похороном, тому що дядька поховали на Личаківському цвинтарі у Львові, от, а не в селі, так. От, тому трошки то все в мене змістилося, але це нічого. Це наші такі, знаєте, життєві будні. Так? От. Щось ми плануємо, як то кажуть, ми плануємо, а Бог керує. Не завжди виходить так, як ми би цього хотіли. От. І вже ми, звичайно, пристосовуємося до тих подій, які довкола нас відбуваються. Була я в селі тиждень, відпочила морально, <laughs> фізично, напевно, ні, тому що в селі багато дуже роботи. У мене ще в селі проживає бабуся, їй 81 рік, бажаю їй тільки здоров'я і витримки, тому що, ну, вже важко їй дуже сильно, вона ще в мене ходить на ходульках, пересувається, і це, звичайно, дуже важливо. От. Побула я трохи, знаєте, на природі, скажімо так, на своїй батьківщині, там, де я виросла, там, де проходило моє дитинство, тому що кожного року я завжди, літні канікули чи зимові канікули, я завжди проводила в селі біля бабусі з дідусем. Дідуся вже немає з 2007 року. От, але завжди хочеться повертатися до тих витоків, де ти проводив своє дитинство, знаєте, помріяти, позгадувати, розповісти своїй донечці, поділитися, як я росла, як проходило моє дитинство, що я бачила, які в нас ігри були цікаві, чим ми займалися так в селі, що в мене було дуже багато, не в мене було, а в моєї бабусі з дідусем дуже багато було полів, вони засаджували пшеницею, вівсом, картопля, буряк, кукурудза, це обов'язково. А в мене також в селі була велика господарка, у нас було дві корови, свині, ну, одним словом, знаєте, ну, все як в селі. От, і мені надзвичайно було там спокійно, відпочила душею. Важко повертатися після тижневої поїздки з села в місто, тому що тут шум, тут завжди рух, а там все, знаєте, так тихо, безтурботно. От, і Знаєте, така якась ностальгія мене там <laughs> наздогнала, хоча це там було мені дуже добре. От. Я б жила в селі, насправді мені подобається. І роботи в селі, ви знаєте, дуже багато. Не встиг покосити, там же тобі щось картопля чи капуста заросла, помідори не вродили. І то, знаєте, такі приємні сільські будні зі своїми пригодами. От. Але що ж сталося за той період, я такий підсумок вже на 6 хвилин. Читаю новини, наші хлопці ЗСУ прорвали кордон і захопили якусь частинку Курської області. Суджа називається місто. Я не готувалася до відео, чесно вам признаюся. От, на днях, коли приїхала, то дивилася тільки відео Дмитра Корчинського, от, щоб трошки бути в темі. От, наскільки я розумію, це до 100 населених пунктів вони там захопили наші хлопці. От, і я спочатку подумала, що це, знаєте, якийсь, ну, можливо, фейк бути, бо чи таке можливо. Але пізніше, коли почали вже такі перевірені телеграм-канали писати, що насправді так, наші хлопці там, от, то я вже зрозуміла, що все ж таки це насправді відбувається, повертаємо свої етнічні кордони. І через десь 3 дні вийшов на зв'язок, скажімо так, наш знайомий, і ми знали, що він десь в Сумській області зараз перебуває, з новиною, що він поранений, поранення ноги, от, і що, власне, він не брав участь у поході, скажімо так, на Курську область. Це було таким підтвердженням того, що наші все ж таки вже там є. Що я думаю з цього приводу? Що я бажаю нашим хлопцям здоров'я та сили, от, і щоб вони, звичайно, продовжили те, що в них заплановано, нехай в них все вдається. Ми вам будемо тільки в цьому, звичайно, в тилу допомагати. Тим самим я знову закликаю до донатів. От, так що хочу вам сказати, що насправді я спочатку, як то сказати, що я не повірила, та, що думаю, це можливо якийсь фейк, що думаю, для чого їм це так. Але пізніше я собі думаю, знаєте, можливо, це справді такий відволікаючий маневр наших хлопців, щоб російські війська трошечки призупинили свій наступ на Донеччині, тому що ви знаєте, що вони там просуваються, хто слідкує за новинами. Тим самим на Харківщині йдуть там на кордоні, ну, бої. От, тому Можливо, і ну, це правильне рішення пана Сирського, щоб захопити якусь частину РФ. І що буде в майбутньому, ми не знаємо. Ми можемо давати якісь, звичайно, якісь прогнози, якісь свої думки. От, але, звичайно, було б класно, як вони захопили би наші хлопці Курську атомну станцію, так? Тому що, можливо, як то вже багато, напевно, хто сказав, бо я, кажу, тільки слухала Дмитра Корчинського, от, де він сказав, що насправді там, можливий навіть би був якийсь, якби ми її там захопили, обмін на нашу Запорізьку, хоча, ви знаєте, на нашій Запорізькій атомній станції там, напевно, вже нічого не залишилося, там все розікрали, розграбували, тому що москалі такі, чого від них можна чекати. Вони вміють тільки вбивати, гвалтувати, от, і ми це все бачили, ми це все знаємо, на що вони здатні, так? Тому, ну, якось так. От. Щодо гуманітарної допомоги, ще хотіла сказати декілька слів, що гуманітарна допомога курчатам <laughs> в Курській області, як будуть люди, які там проживають. От, я, звичайно, жартую. А можливо, воно так і буде? Я не знаю. А підкажіть мені, курчатам, так? Цікаво так виходить. От, гуманітарна допомога. Так, звичайно, ми такі, знаєте, толерантні всі, добрі. Значить, в нас Женевські конвенції, а ми все так, знаєте, гарно з гуманітарною допомогою приїдемо, допоможемо росіянам, які зараз під контролем наших ЗСУ. Не знаю, може зробимо якісь їм бараки, так як, знаєте, бараки це ще м'яко сказано, тому що бараки це місця утримання, так? А для наших в Ізюмі чи для наших в Бучі вони, ті сусіди наші, не думали про гуманітарну допомогу. Вони там що робили? Які вони чудеса нашим дівчатам, дітям, чоловікам, що вони нам там робили? А ми їм гуманітарну допомогу. <laughs> Мене це трохи так, знаєте, засмучує. Ну, але ми мусимо бути толерантні. Ми не вони, ми інші, ми це вже довели. От, і, напевно, так воно і повинно бути. Так, потрібно думати розумом, от, і тверезо, що ми дотримуємося тих конвенцій і Ну, та й ніхто там так, знаєте, будинки їхні палити ніхто там не буде, так як вони наші спалювали, як вони їх розстрілювали з кулеметів, так, підпалювали, грабували, ну і таке інше. Ну, це ви все знаєте. Ми не такі, тому ми будемо їм гуманітарною допомогою це є. Завезіть їм там книжки з історії України. Я думаю, що є небайдужі люди, які би скинулися книжками, завезли їм там в Курську область, от, щоб вони читали, вчили українську мову і вчили історію, і переходили, звичайно, що, ну, звичайно, вони мають зробити свій вибір, чи вони хочуть залишатися там і поглиблювати свої знання в українській мові, вивчати її так, щоб в майбутньому розмовляти і продовжувати ті традиції наші давні, чи нехай собі збирають свої манатки і їдуть далі вглиб Московії. От. Тому тут хай собі вже що хочуть, то і вибирають. Звичайно, вибір за ними. Мають коридори, нехай виходять <laughs> в яку сторону, в яку хочуть. От. І тут я собі записала вислів Дмитра Донцова, що кожна нація має свій власний закон, свою власну правду і повинна лише їй коритися. От, якщо ми будемо прислухатися до тих законів, до правди, до правдивої історії, поглиблювати свої знання, то не буде в нас от таких якихось випадків, де 16-літні, я так плавно переходжу до іншої теми, 16-літні, 17-літні, такі, знаєте, підлітки спалюють знов автівки, підпалюють ТЦК і таке інше. От, ми повинні слідкувати за своїми дітьми, вчити їх, розповідати їм, пильнувати їх по можливості, цікавитися ними, от, спілкуватися. Знаю, що це в сучасному світі зараз це дуже важко. От, тому що працюю з такими, ну, працюю взагалі з молоддю, так, і чую, які думки ходять. Сижу на дитячому майданчику з донечкою, також чую, про що дітки говорять на майданчику, та різного віку, хто приходить, як вони спілкуються, як себе поводять. Це все, звичайно, знаєте, в такому <laughs> Це все не є в закритому доступі. Та? От. Чи сидиш собі десь на лавочці в парку і чуєш, що довкола відбувається, <laughs> підслуховуєш розмови, але це не заборонено, тому що ти сидиш в громадському місці і ну, не хочеш, щоб тебе хтось чув, то йди собі додому і там собі спілкуйся. От. Особливо це, знаєте, в парку вчора з донечкою гуляли, то як цікаво спостерігати за старшими людьми, такими, знаєте, бабцями чи дідусями, які сидять на лавочках і, знаєте, обговорюють, що відбувається довкола, що відбувається в світі, що б вони зробили. От просто заради цікавості, якщо маєте, звичайно, таку можливість, то посидіть, послухайте, про що говорять, досить цікаво. От, так що отакі в мене новини, такі в мене якісь думки, можливо, сумбурні, давно не знімала, вибачайте вже, як є. Але я думаю, що суть моєї думки ви зловили. А ще знаєте, про що я вам забула сказати? Що десь у Тіктоці ходить відео про те, що підтримують цього затриманого у вбивстві Ірини Фаріон, що масово перевдягаються в такі капелюхи, в такі футболки і знімають тіктоки. Скажу вам, що я є в Тіктоці, дуже там мене рідко можна, звичайно, побачити, тому що не є це моє джерело інформації, і я ще цей тікток не до кінця розумію, тих і тих тіктокерів, от, але збирають там по мільйонами переглядів. Якщо це заради якогось хайпу зловити, то, ну, тоді так ще можна, знаєте, заплющити очі і зрозуміти це. Але якщо це насправді так масово відбувається в нас в Україні в час війни, це, мені здається, пряме схилення до якогось до підтримки самого вбивці, так? То мені здається, що поліція має звернути на це все увагу. І мені хочеться звернутися до всіх українців, які російськомовні, або до тих українців, які ще толерують російськомовним, так? От, що, друзі мої сердечні, я вас дуже прошу, Я, звичайно, тішуся, що більшість перейшли на українську мову, але я вас закликаю, переходьте на українську мову. Російський YouTube, здається, вже його офіційно відключили. Достукатись ви до них вже не зможете. Тому не толеруйте їм російською мовою.
Я знаю, що багато із вас, на жаль, дивляться оцих з понтом експертів. Сьогодні остаточно відключили в РФ YouTube. І це означає, що вся ця русскоязична наволоч, вона віщає виключно на українців зараз. Ну, звісно, на білорусів. Вона окучує переважно українців. Це для нас все робиться. Всі ці Лівієви, все це для нас. Через них зараз проштовхується все це ІПСО. І наші оці, хто своє русскоязичие в Ютубі виправдовують тим, що нам же потрібно доносити і до ванюшек правду про війну, правду про Україну, так тепер ви не доносите. У них там все це відключено. Тобто ваше русскоязичество нічим не може бути виправданим. Там всі Лівієві, вони всі проти нас в результаті. Вони люблять українців, які страждають і вмиваються кров'ю, а українців, які наступають, вони ненавидять.
А переходьте самі на українську. Тепер не ми маємо їх розуміти, а вони мають зрозуміти нас. І це їхні справи, їхні проблеми. Дуже багато хейту було в мою сторону ще декілька років тому, та й зараз пролітають багато коментарів от, щодо цього, знову ж таки, мовного питання. Але я, знаєте, я завжди говорю, от сьогодні я вам хочу сказати вже це востаннє. Але завжди прилітає якийсь коментар, і мені через деякий період часу знову хочеться про це розповісти. От, тому так, мені було легше, тому що мій канал від початку є україномовним. Я від свого народження, я україномовна. Звичайно, що наша українська мова є надзвичайно складною, і мені ще далеко до ідеалу, але я до ідеалу не прагну. Я, знаєте, спілкуюся українською і намагаюся її зрозуміти. У нас є діалекти. Прекрасно, що це в кожному якомусь містечку, чи в селі, чи ви їдете в інше місто, там є свої якісь діалектні слова. Це так класно, що ми маємо своє рідне, але ми своєю українською мовою можемо сказати і картопля, і бараболя, і бульба, <laughs> та, і один одного зрозуміти, що сьогодні в нас, наприклад, було на сніданок. Так? От, і це надзвичайно прекрасно. Так що я вас закликаю, переходьте, будь ласка, на українську мову, от, і давайте підтримувати один одного. Давайте вже не будемо, знаєте, сваритися за мову, бо це, мені здається, дурного справа сваритися ще зараз, коли в нас третій рік війни, а ми ще досі сваримося за мову, хто кого не зрозумів. <laughs> Ви знаєте, мені дуже дивно, бо мені навіть деякі харків'яни пишуть, що вот, я із Харкова, як хочу, так і говорю. Добре, знаєте, я вам скажу тоді так, що кордони України завершуються там, де завершується її мова. Зрозумійте це, будь ласка. Кордон – це мова. От, все, тут, <laughs> я не знаю, тут вже іншого вже нема, вже іншого не дано. І по-іншому бути не може. Все. Україна, в Україні українська мова. Не приплітайте сюди військових, будь ласка, я вас сильно прошу. Це окрема тема. Людина, яка на передовій захищає нас з вами, то я думаю, що йому, звичайно, що не до вивчення української мови. Не треба сюди військових приплітати. І я зараз звертаюся до тих, хто в тилу і хто російськомовний. Всюди має бути українська мова. В хаті собі хоч говоріть китайською, німецькою, польською, якою хочете. Але в просторі навчання, школи, магазини, та сфера обслуговування, сфера освіти, от, має бути, звичайно, це все українська мова. От, так що дякую, що додивились відео до кінця. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!